Доброго дня всім. Дуже дякую, що ви відгукнулися. Це справді важлива подія, це безпрецедентна подія, як на Україну. Відразу хочеться задавати якісь такі людям тупі і прості питання. Скільки в нас є торгових центрів? От, скільки взагалі? Коли вже люди накупуються того, що вони хотіли? Подивіться, де повирубалися цілі сквери, наприклад, на, на тій же Оболоні, де цей, як це, господи, Дрімтаун чи що там.
Барак, барак там такий.
Оцей барак, не Обама, да, там збудований. І він, і, і я не знаю, скільки ще має, ну скільки в людей грошей насправді, яка купівельна спроможність, щоб хотіти ще більше і більше будувати цих якихось е, жахливих лавок, де можна купувати всю цю китайську продукцію. В той же час е, в кожній європейській столиці завжди, завжди можна побачити якийсь вільний простір для альтернативного некон'юнктурного мистецтва. В нас такого просто нема. От дівчата-художниці ззаді мене, е, Ліда і Катерина Мороз, вони можуть сказати вам, підтвердити, скільки треба чекати молодому художнику без розкрученого імені, щоб потрапити в галерею. Все розписано насправді, галерей не так вже багато, скільки треба платити за оренди приміщень і так далі. Просто от е, називається «Ти не витяг щасливого квитка» і собі сиди де хочеш. Тобто у нас дуже-дуже багато є митців молодих, яким просто от потрібна якась підтримка, потрібен їхній простір. Так само в нас є поети, в нас є музиканти, в нас дуже багато є людей, які роблять культуру, яка залишається постійно в андерграунді, максимум на просторах інтернету. В той же час тут просто розкішний є майданчик, щоб робити все від концертів акустичної музики до постійної ротації якихось експозицій, до, до лекцій. Власне, я просто була в захваті від лекцій пані Осьмак, дуже такий харизматичний культуролог, і я, і я не одна була. І для мене це було відкриття. От, і так само, як було відкриття потрапити в гостинний двір, і також от ваші лекції, вони чудово допомагають взагалі моніторити суспільство українське. От це така помилка вважати, що найпрогресивніші верстви – це молодь. Тут от на останній, на якій я була, сиділи такі прекрасні три бабусі, от просто магічні. Це якісь такі були лиця, що з них можна писати картини. І це от бабусі, які вони, ну, вони просто, я не знаю, вони випадково про це взнали. Інформація про важливі події, вона просто не потрапляє до людей, до тих людей, які не користуються, наприклад, там, інтернетом, тому що ні в пресі, ну ви в курсі, що я вам буду як журналістам це пояснювати чи що. Але дуже тішить, що такі випадки, от як із гостинним двором, вони допомагають все-таки згуртуватися. І от всім хотілося би побажати не тільки в Києві це робити. Дійсно, от що потрібно в самому центрі Києва? Потрібен якийсь культурний простір, потрібен вільний простір. У Львові є такий от італійський дворик, ви в курсі, так? Там от відповідно відбуває. Ну, він, він маленький, так, а тут просто розкіш, хоч конем гуляй, хоч з дітьми, хоч з собаками. От я якби виступаю за це, щоб це було таким демократичним Прогресивним простором. І акцент в даний момент важливо робити саме на якесь соціальне мистецтво. Ось у дівчат в руках плакат, якщо ви придивитеся, то там, власне, бульдозер, процес руйнування Андріївського узвозу. І от е, у вас ще десь був підпис, та, що Булгаков дивиться на весь цей безпреділ, бо, власне, там була руйнація цієї бруківки напроти будинку Булгакова. І кожен собі має задати хоча б таке наївне питання, а на чиїй дачі зараз бруківка з Андріївського? І зараз в даний момент, от, окрім цих картин, ще виробляється серія плакатів соціальних також. Цього в Києві не вистачає, цього дуже є багато де-небудь, наприклад, за кордоном. Ти можеш насміхатися із брехливого політика, ти можеш просто іронізувати, саркастично якось висміювати те, що відбувається. Як на мене, те, що відбувається зараз з Києвом, це беруть, наприклад, таку красиву тварину, вона така древня, сильна, і кажуть: слухай, в тебе такі якісь погані лапи, вони пооблізали, давай ми їх зараз відріжемо і причепимо тобі красиві нові протези. От буквально то саме, коли руйнуються пам'ятки архітектури нагло, просто, з таким блюзнірством, людьми, які, вибачте, і трьох абзаців в своєму житті не прочитали. Ви хочете, щоб вони ще читали листи, та він конверта дійсно не вміє відкрити сам, я підозрюю. Це, це вас, вас, пане, занадто е, хороше враження про ту людину, яка називає себе президентом. Домовлятися з ними не можна ні про що. Тут можна тільки все брати в свої руки і так вирішувати всі питання, чи з архітектурною спадщиною, чи з мовною, чи з культурною. Поки ми будемо спати, в нас будуть ще більше красти, знімати будуть таблички, руйнувати все, поки закатають це все в асфальт, вибачте, і поставлять пластикові кіоски, де постійно будуть продавати якісь китайські підробки. Дякую, в мене все.